Благословення Небожителів. Глава сімдесят перша. Небесне божество втручається в справи смертних. Гора Тайцан, пік наслідного принца. Це був час, коли відвідувачі не могли більше затримуватися на горі, і їх попросили вийти через ворота та залишити королівський священний павільйон. Звуки співу сутр хвилями долинали з павільйону Сяньле, і кілька тисяч даосів проводили свої вечірні ритуали з чотирма старшими культиваторами, які очолювали службу під ногами золотої божественної статуї заввишки п'яти джанів. Всередині храму кронпринца по обидва боки стін рядами висіли запалені незліченні вічні ліхтарі. Сє Лянь спустився з небес, м'яко приземлився на вівтар і сів прямо перед власною статуєю. Він махнув рукою, після чого знізвідки подув легкий вітерець, і незліченні лампадки м'яко закрутилися. При коливанні світла багато даосів подивилися вгору, висловлюючи свою побожність та перешіптуючись між собою. Радник, який спокійно сидів із заплющеними очима, раптово розплющив їх і сказав: «На сьогодні все. Ви всі вільні». Культиватори піднялися на ноги та пішли. Інші три заступники радника не бачили постаті Сє Ляня, але також здогадалися, що щось спустилося до них, тому теж вийшли із зали. Як тільки вони зачинили ці високі двері, Сє Лянь одразу ж заговорив, не в змозі чекати більше ні секунди. «Раднику, ви знали про засуху в Юнані? Від батька не було жодної звістки. Щось сталося при дворі? Чи він просто не в курсі того, що відбувається?» Небесним чиновникам не дозволялося таємно з'являтися перед смертними, але існували виняткові випадки, такі як радники, релігійні служителі або культиватори високого рівня. Ті, хто досяг певного рівня культивації, були представниками небожителів у смертному світі. Отже, Сє Лянь мав право говорити безпосередньо з радником. Таким чином, правило не ставати на коліна в храмі наслідного принца було продиктоване саме його вустами від принца. Спочатку він вважав, що існують якісь виняткові обставини, які змушують короля не покидати справи, або що король не мав уявлення про те, що ситуація погіршилася до рівня масової загибелі людей. Однак несподівано радник відказав. Його величність король почувається добре, нічого серйозного не сталося, і він обізнаний про те, що відбувається в Юнані. Сє Лянь здивувався. Тоді як же так сталося, що кожного разу, коли батько відвідував королівський священний павільйон, я ніколи не чув, щоб він молився за Юнань?
Навіть якщо він не дуже добре ладнав з батьком, він все одно знав, що король не був безглуздим правителем. Він міг вважати себе вищим за інших, як чоловік зі статусом сина небес, і високо цінувати ієрархію, але це не означало, що він не буде піклуватися про такі трагічні ситуації. Радник відповів: це не має нічого спільного з його величністю. Це я порадив йому не дозволяти ні йому, ні королеві згадувати Юнань у своїх молитвах. Чому? Запитав принц. Бо це безглуздо. Сє Лянь був шокований. Що ви маєте на увазі під безглуздо? Через мить його розум зрозумів. Ви хочете сказати, що оскільки я бог війни, який не може контролювати посуху, то говорити мені про це безглуздо. Ви забули, що я хоч і бог війни, але я також наслідний принц королівства Сяньле. Мій народ в біді. Як я можу сидіти, склавши руки? Після паузи він продовжив. Найважливіше зараз – врятувати жертв катастрофи та подбати про них. Будь ласка, поговоріть з моїм батьком від мого імені, щоб він припинив будівництво храмів наслідного принца у всьому королівстві. Вони мені не потрібні. А ті золоті статуї, їх можна було б переплавити, щоб зібрати кошти на ліквідацію наслідків стихійного лиха. На заході знаходиться Юнань, і їм потрібна вода. Ми можемо прорити канал, зрошувати водою зі сходу, поливати посіви та підживлювати землю. Поки він говорив, радник лише хитав головою, бурмочучи. Занадто рано, занадто рано. Сє Лянь не втямив. Що ще рано? Тепер ти розумієш, чому я сказав, що тобі не слід возноситися занадто рано. Це тому, що твій народ ще не вимер повністю. Очі Сє Ляня розширилися, і він з обуренням вигукнув. Раднику, що... що ви верзете? Що ви... що ви маєте на увазі, коли кажете, що мій народ ще не вимер повністю? Ти вже став богом, але не зміг забути, ким ти був, будучи смертним. Ти втручаєшся, але ти також безсилий. І врешті-решт це призведе лише до повного безладу. Відповів радник. Сє Лянь сидів на вівтарі, а радник стояв нижче. Було очевидно, що принц дивиться на нього зверху вниз. Але в момент, коли чоловік говорив, здавалося, що саме він дивиться на нього з висоти. Як я можу бути безсилим? Поки я діятиму, результати будуть. Кожна дрібниця має значення. Навіть якщо я зможу врятувати лише одного, це все одно краще, ніж нічого. Якщо ти не поговориш за мене з моїм батьком, то я піду шукати його сам, сказав Сє Лянь.
Принц підвівся на ноги, але радник схопив його за рукав і закричав. «Повернися! Ти знаєш, чому небожителі не можуть з'являтися перед смертними за власним бажанням. Це тисячолітнє правило має певну причину. Не роби дурниць!» Сє Лянь обернувся. «А що я можу зробити? Не можна це, не можна інше. Раднику, на моїй землі прямо зараз гинуть люди. Хіба боги не тому називаються богами, що можуть врятувати людей? Якщо я не з'явлюся зараз, то коли? Який тоді сенс з мого вознесіння?» Радник пригорнув його до себе, зітхаючи. «Ваша високосте, ваша високосте, знаєте, що я бачив?» Сє Лянь надувся та змусив себе заспокоїтися, перш ніж знову сісти на постамент. «Просвітіть мене». Даос витріщився на нього. «Я бачив твоє майбутнє, і воно непроглядно темне». Сє Лянь подивився йому прямо в очі та відповів. «Ви, мабуть, помилилися. Я люблю носити тільки біле. Я боюся, що ти не тільки не зможеш врятувати свій народ, але вони до того ж розвернуться і власноруч стягнуть тебе з божественного вівтаря», – мовив радник. «Мій народ не такий. Він чітко розрізняє, що добре, а що погано. Якщо я не зможу їх врятувати, то мені немає сенсу перебувати на цьому вівтарі», – відповів принц. Замить радник зітхнув. «Те, що зробив твій батько, не можна назвати правильним, але й не можна назвати неправильним. Ти сказав, що потрібно збирати кошти, але твій батько насправді намагався, і ти можеш піти та подивитися, чим це закінчилося. Ти сказав прокопати канал, щоб зрошувати водою. То піди та сам подивися на річку. Чи можна це зробити?» Сє Лянь нахилив голову. «Я зрозумів. Дякую, раднику». Покинувши гору Тайцан, він попрямував на захід і прибув до міста Юнань королівства Сяньле. За двадцять років свого життя Сє Лянь ніколи не думав, що сонце може бути таким палючим. Перший крок, який він зробив по цій землі, вже дав відчути, наскільки вона жахливо спекотна та суха. Від такого пекла все в повітрі вже наче спотворилося. Під палючим сонцем земля вже потріскалася на розбиті шматки та жахливо постаріла. Глибока канава, яка, здається, колись була річкою, вже висохла до дна, і від почорнілого русла йшов тільки дивний сморід. Принц довго йшов і не бачив жодного поля. Можливо, вони й були колись, але тепер від них не помітити і сліду. Сє Лянь озирався на всі боки. Сухий і гарячий вітер розвівав його довге волосся, але він був надто зайнятий, щоб звертати на це увагу. Аж раптом хтось гукнув його ззаду. «Ваша високосте!»
Принц повернув голову та побачив два силуети в чорному, що поспіхом наближалися. Це були Фен Сінь і Му Цін. Сє Лянь одразу перейшов до суті справи. Є новини? Фен Сінь махнув сорочкою, щоб обдути себе. Так, за останні два роки вся західна територія відчувала нестачу води, а цього року засуха остаточно вибухнула. Найбільше постраждав Юнань. Річка пересохла, дощів немає, тому врожай не росте. Заможні сім'ї ще тримаються, поки є гроші. Їжу й воду можна купити деінде. Проте більшість багачів вже переїхали на східні території. Ті, хто залишився, або бідні, або просто не в змозі тікати. Сє Лянь насупив брови. Радник сказав, що мій батько не сидів, склавши руки, а ще й збирав кошти для Юнаня. То чому ж це все ще так плачевно? Му Цін холодно відповів. Коли кошти проходять через урядові контрольно-пропускні пункти, кожен блокпост відбирає певну суму, поки зрештою нічого не залишиться. Звісно, це все ще так плачевно. Якби це залежало від мене, краще б я нічого не надсилав, аніж годувати цих паразитів. Сє Лянь, затамувавши подих, змусив себе стримати гнів. Я змушу цих паразитів виплюнути все, що вони повикрадали назад. Однак Му Цін нагадав йому. Ваша високосте, хіба ти забув? Це не в твоїх силах. Небесні чиновники не можуть втручатися в справи смертних. Три метри льоду утворилися не за один день холоду. Його величність король відповідає за смертний світ цього королівства. Це його обов'язок. Проте він все одно не може впоратися з цим. У тебе й так руки повні незліченних молитов від вірян. Врахуй це. Врахуй, що врешті-решт ти принесеш собі тільки неприємності. Крім того, це лише лікування симптомів, а не першопричини. Фен Сінь затулив промені сонця рукою. Щоб вилікувати першопричину, потрібна вода. Як щодо того, щоб ваша високість попросив радника сказати його величності, щоб він поки що зрошував води зі сходу на захід? Сє Лянь похитав головою. Я вже пропонував це йому. І що ж радник відповів? Запитав Фен Сінь. Сє Лянь проковтнув. Щось на кшталт, що це нездійсненно. Але тепер я зрозумів, що це дійсно неможливо. Для зрошення нам потрібно пробурити річку. Однак щось подібне до буріння каналу вимагає масової мобілізації. Хто знає, скільки років це займе. І це тільки виснажить народ і скарбницю. Так не піде. Фен Сінь кивнув. Це правда. Далекі води не можуть загасити близькі пожежі. Сє Лянь хмикнув. Але якщо не можна вирішити проблеми смертними засобами, можливо, ми можемо спробувати божественні методи. Я чув, що володар дощу змінився в останні роки. Новий вознесений небожитель, здається, відлюдниця. Але я подивлюся, чи зможу я відвідати її та попросити рушити води зі сходу на захід у вигляді дощу.
З того часу, як Сє Лянь вознісся, окрім привітання з Цзюнь У, він ніколи особисто не робив жодного візиту до інших небесних чиновників і ніколи не намагався навмисно з кимось подружитися, ставлячись до всіх як до рівних в рамках мережі духовного спілкування. Тому його ініціатива нанести візит була рідкісним випадком. Му Цін, однак, заперечив. Ні. Сє Лянь повернув голову. Чому ні? Ваша високосте, я все ретельно дослідив. Насправді, останні два роки не лише Юнань чи західні території відчувають нестачу води, але й усе королівство Сяньле. Щоправда, східні території знаходяться близько до моря, мають навколо озера та яри, тому це не так помітно і поки що не стало проблемою. Але загалом кількість води та дощів всюди значно зменшилася порівняно з тим, що було раніше. Очі Сє Ляня розширилися, коли Му Цін продовжив. Якщо ми дійсно прокопаємо канал або використаємо дощ для переміщення води зі сходу на захід, то це може тимчасово полегшити становище Юнаня, але не врятує його повністю, це лише допоможе їм висіти на волосині. В той же час східні території цілком можуть опинитися в катастрофічному становищі. Серце Сє Ляня стислося. І більшість населення Сяньле разом з найжвавішими місцями знаходяться на сході, більш ніж втричі більшому за західний регіон, особливо королівська столиця. Якщо там станеться засуха. Фен Сінь одразу зрозумів. Наслідки були б набагато серйознішими, ніж у Юнані, ще більша кількість людей загинула б. Му Цін кивнув, його вираз обличчя був зосередженим. Це спричинило б набагато більший хаос. Сє Лянь глибоко вдихнув. То це те, що мав на увазі радник, коли казав, що вчинок батька не був правильним, але й не був неправильним. Лише те, що він зробив вибір. Отже, ваша високосте, те, що ніхто не ходив молитися до твого храму, було навпаки добре, сказав Му Цін. Нехай його величність вирішує, що робити. Сє Лянь не відповів і відвернувся. Увесь час, поки вони йшли, він бачив лише шкіру та кістки людей. У чоловіків і дітей верхня частина тіла була оголена, на тулубах виднілися ряди ребер. У жінок були мертві очі, а обличчя позбавлені життя. Ніхто не хотів рухатися далі. У них не було сил, і все навколо випромінювало огидний сморід смерті, від якого хотілося лиш волати, втекти з цієї гнилявої землі та повернутися до галасливої королівської столиці, де лунали пісні й танці, та все сяяло золотом. Минуло багато часу, перш ніж принц нарешті сказав.
Ви двоє залишайтеся тут і допомагайте мені. Принесіть стільки води, скільки зможете. Я поки подумаю над цим. Гаразд, іди і добре подумай, сказав Фен Сінь. Тільки дай знати, що робити, коли вирішиш. Сє Лянь поплескав його по плечу, а потім повернувся, щоб піти. Позаду нього Му Цін тихо промовив. Ваша високосте, добре подумай. Ми можемо допомагати десять днів, може двадцять, але не один чи два роки. Ми можемо врятувати сто життів, але не сто тисяч. Ти ж бог війни, а не бог води. Та навіть якби ти був богом води, то не зміг би створити воду з нічого. Якщо ми не зможемо усунути корінь цієї проблеми, ми не зможемо далі так продовжувати. Ми недостатньо сильні для такого. Дуже дякую вам, що залишаєтеся і слухаєте. Всіх міцно-міцно обнімаю. І, звичайно, що вітання від моїх котусиків.